Усім привіт, друзі! Покажу сосуд Маринеллі. Наступний, який ми виготовили. От наш сайт. У кого будуть питання. Значить, ось така нестандартна форма. Людина просила, в неї особливий такий рідкісний гамма-спектрометр. Ну і от. От розміри. Зараз фокусую, покажу. От. Ось так виглядає. Тут вже наждачкою я заполірував, гладеньке, ідеально рівне, гладке, матового кольору. Отут глянець. Всередині також глянець. Ну і все, сюди поміщається блок детектування з кристалом гамма-спектрометра. І сюди засипається або заливається проба. І вимірюється на радіоактивність. От, кому потрібно будуть сосуди Маринеллі на замовлення, будь-яку форму, звертайтесь. Ну все. Всім до нових зустрічей. А це такий підвіконничок, напевно, впирається в свинцевий будинок, щоб не провалювалось далі. Все суцільне. Було багато дуже підтримок тут, навколо. От, друкувалось дуже довго. От. Одну добу. Все, всім пока.